Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього вебінару – психологічні особливості сучасних дітей. На мій погляд, ця тема важлива, тому що без знання психологічних особливостей нинішніх дітей неможливо вибудувати з ними довірливі стосунки, знайти індивідуальний підхід до кожної дитини. І взагалі вся освітня діяльність не може бути успішною. Покоління, яке ми з вами сьогодні виховуємо, це так зване покоління Z, або ще покоління веселки. І існує так звана теорія поколінь, згідно з якою всі люди, залежно від того, коли вони народилися, поділяються на певні групи. Сьогодні дослідники виділяють три основні групи поколінь – це діти індиго, діти кристали і діти веселки. Діти індиго – це ті, що народилися в шістдесяті-вісімдесяті роки, це бунтарі по своїй натурі, вони зневажають систему, схильні до негативних звичок, одинаки, дуже вперті. Але саме ці люди створили інтернет, саме ці люди винайшли гаджети і зробили все, що змінило світ. Покликання цього покоління – це знищувати все те, що не працює, і прокладати дорогу для кращого світу. Наступне покоління – це покоління дітей кристалів. Це ті, що народилися в вісімдесятих, двохтисячних роках. Ці е, люди з більш легким характером, як і належить кристалам, вони тверді, сміливі і е, володіють здатністю дивитися на світ незамутненим поглядом. Ці люди продовжили те, що було створене, і покликання цього покоління – давати життя, збагачувати все те, що вже створено, і розвивати потенціал людини і покращувати старе. Далі йдуть діти веселки. Це ті, що народилися в двохтисячному, ну, в двадцять першому столітті, скажімо так. І ці діти, ці, яких ми виховуємо, покоління Z, вони дуже рухливі, вони надзвичайно позитивні, прекрасно розбираються в гаджетах, емоційні, люблять подорожувати, вони дуже не хочуть бути схожими на своїх старших братів і сестер. І покликання цього покоління Це продовжувати збагачувати те, що вже створено, і жити в гармонії з природою. Всі ці три покоління повинні жити і співіснувати разом, оскільки тільки так людство може розвиватися далі. Сучасні діти, вони відрізняються від своїх однолітків навіть десять років тому. Це відмінності в світосприйнятті, в поведінці, в темпах розвитку, в усвідомленні себе. І ці різниця ця, причина різниці в тому, що нинішні діти живуть в, в сотні разів більш насиченому емоційному полі. Наші діти прийшли у світ, де життя без комп'ютера здається їм нудним, порожнім. Вони, для них комп'ютер – це середовище існування, не технологія, а саме частина їх життя, не просто віртуальна реальність. Для доступу до будь-яких знань нашим дітям достатньо натиснути декілька кнопок. І око сучасної дитини здатне заковтнути набагато більше візуальної інформації, ніж очі дорослого. Тому нинішніх дітей з повним правом можна назвати народженими цифровою революцією. Факти говорять про те, що нинішні діти все раніше і раніше починають освоювати смартфони, планшети, користуватися інтернетом. Ось, наприклад, дослідження дві тисячі шістнадцятого року свідчать про те, що більше як вісімдесят відсотків школярів проводить в інтернеті більше трьох годин на добу. При цьому кожен восьмий школяр проводить там вісім годин і більше. Діти сприймають інтернет не як віртуальна реальність, а як спосіб життя. І цей спосіб, на жаль, розходиться зі способом життя їх батьків, звідки виникають непорозуміння. Все це говорить про те, що виникає нова соціальна ситуація розвитку і виникають нові психологічні феномени, такі як феномен психічних функцій. Якщо раніше, до появи інтернету, психічні функції формувались у дітей безпосередньо в живому спілкуванні з однолітками, з дорослими, то тепер інтернет втручається в цю взаємодію. І сьогодні під впливом інтернету у дітей формується особлива форма пам'яті, так звана трансактивна пам'ять. Що це за вид пам'яті? Це такий вид пам'яті, він, як правило, буває в, в стосунках двох людей, коли люди починають покладатися на пам'ять один одного. Наші діти покладаються на гаджети, адже можна Натиснути кнопку і знайти зразу будь-яку інформацію. Пам'ять починає працювати із іншими механізмами. Запам'ятовується не сама інформація, а шлях, яким дістатися до цієї інформації і достовірність цієї інформації. І, можливо, дуже скоро ми будемо судити про освіченість людини не по тому, скільки вона знає якихось енциклопедичних фактів або латинських крилатих фраз, а по тому, як швидко вона знаходить ту чи іншу інформацію і наскільки ця інформація достовірна. Наступна психічна функція – увага. Дослідники констатують, що середня тривалість концентрації уваги сучасної дитини дуже знизилася у порівнянні з тим, що було десять-п'ятнадцять років тому. І це особливо помітно, коли дітей починають або намагаються навчати традиційними методами у школі. Сучасні діти потребують швидкої зміни діяльності, вони потребують частих фізкульт-хвилинок, потребують цікавих інтерактивних форм роботи. Наступна психічна функція – сприйняття. Сприйняття також змінюється під впливом інтернету. Оскільки діти знаходяться там дуже велику кількість часу, то вони сприймають набагато менше сенсорних сигналів з оточуючого світу. І тоді відчуття їх стає менш чуттєвим. І діти, у них притупляється сприйняття запахів, звуків реального світу. Діти можуть навіть боятися дотиків. І це може призвести до складнощів у ставленні до свого фізичного тіла і, і як до окремої фізичної сутності, що може негативно вплинути на формування ідентичності дитини. Дослідники відзначають у зв'язку з цим спад також дитячої емпатії, тобто співпереживання і співчуття. Ще один феномен психологічний – це кліпове мислення. Кліпове мислення формується, стало формуватись задовго до появи інтернету, ще з появою телевізору і з можливістю перемикати канали. У дитини з'являється можливість експериментувати, експериментувати з своїм соціальним «я», експериментувати зі своєю ідентичністю. Саме в інтернеті дитина приміряє на себе різні соціальні ролі, різні маски. І це може призвести до того, що формування ідентичності буде мати форму інсценування, а також, можливо, застрявання на стадії дифузної ідентичності. Тобто, коли дитина смутно представляє себе, і це уявлення про себе дуже нестійке.
В результаті всього цього може також затягнутися процес самовизначення дитини. А самовизначення – це значить перехід від дитинства до юності затягується і далі. І вже сьогодні дослідники відмічають зсув криз в сторону збільшення. Криза шести-семи років, наприклад, вже відбувається в сім-вісім років, і про це треба пам'ятати вчителям початкових класів. Змінюється уявлення дітей про соціальні стосунки. В рамках соціальних мереж діти накопичують значну кількість віртуальних знайомих, друзів, і вони настільки нарощують соціальні зв'язки, і ці соціальні зв'язки зберігаються потім дуже-дуже довго і мають вплив на дитину майже значно більший, ніж, наприклад, той же вплив близького оточення. Соціологи відмічають в зв'язку з тим, що діти знаходяться довгий час в соціальних мережах і зниження їх соціальної компетентності. двадцять п'ять відсотків дітей у нас сьогодні мають недостатню соціальну компетентність, тобто це діти, які не можуть вирішити прості конфлікти з однолітками, відчувають безпорадність у стосунках зі своїми однокласниками і знайомими. Життя в цифровому середовищі викликає і появу нових психологічних феноменів, таких, наприклад, як феномен приватності. Феномен приватності, він не характерний був для нашої культури, але сьогодні діти вже налаштовують свою приватність в соціальних мережах, налаштовують доступ до своїх персональних даних, тобто розпоряджаються ними. І це пов'язано не тільки з персональними даними, але й з поведінкою, і з приватністю самої особистості дитини. Тому проблема безпеки у віртуальному просторі є дуже нагальною сьогодні. Саме поняття приватності зараз еволюціонує і стираються межі між особистим і публічним. І зараз приватне життя стає прозорим і доступним. Є багато ризиків і в зв'язку з використанням інтернету. І головний ризик – це, звичайно, інтернет-залежність. Але не тільки вона становить загрозу для наших дітей. Ще до головних ризиків використання інтернету належать комунікаційні і технічні. Приблизно п'ятдесят відсотків дзвінків по комунікаційним ризикам відносяться до пов'язані з проблемою кібербулінгу. Кожна п'ята дитина у анкетуванні відповіла, що вона є жертвою булінгу, а кожна четверта, що вона агресор. І це теж проблема. І важлива умова безпеки дітей в інтернеті залишається цифрова компетентність. І ця цифрова компетентність повинна бути не тільки у дітей, а цифровою компетентністю повинні досконало володіти і дорослі. Що стосується характеристик сучасних дітей, вони сміливі, стрімкі, надзвичайно рухливі. Ми дуже часто не знаємо, що робити з їх рухливістю. Хочеться зупинити, пригальмувати, направити в потрібне русло, але ми не завжди знаємо, як це зробити. І е, як наслідок цього проблема залишити дитину на самоті сьогодні. Це одна проблема, тому що вони несуть хаос і руйнування з шаленою швидкістю. Е, друга сторона цього – це те, що діти не зупиняються послухати шурхіт осіннього листя, не зупиняються помилуватися заходом сонця. Вони всі в русі, у них є мета, вони до неї прагнуть. І ще одне, діти сучасні не відчувають небезпеки. Вони настільки проникаються тими іграми з супергероями, настільки приміряють ці маски на себе, що вони вважають себе також такими ж сміливими, такими ж невразливими і такими, у яких є декілька життів. Що стосується методів виховання, то сучасні діти, треба пам'ятати про це, вони не сприйнятливі до тактики навіювання почуття провини. Вони також погано реагують на примус, нотації, на покарання та інші загальноприйняті методи виховання, якими, як правило, користуються і батьки, і дорослі. Вони не схвалюють ні в якому разі брехню, маніпулювання, вони не сприймають насильство, завжди вимагають пояснень. Причому їх не задовольняє такі пояснення, як «тому що я так сказав». Їм обов'язково потрібно знати, навіщо. На що відгукується сучасна дитина, так це на повагу до неї самої, до її проблем, які для неї такі ж важливі, як і дорослі труднощі для нас.
Коло інтересів сучасних дітей дуже неосяжне буває <clears throat> часом для нас. І система відносин у дітей домінує над системою знань. Програма школи часто не збігається з запитами і інтересами дітей. І нас, дорослих, часто дивує те, чому діти так багато знають із того, чого не вивчають в школі, і так складно іноді сприймають навчальний матеріал. Можливо, це тому, що пізнають діти тільки те, що їм цікаво і доступно. І виникає питання, що ж краще? Навчати дітей тому, що їм цікаво, чи продовжувати нав'язувати непотрібні, нецікаві знання? Сучасні діти відмовлюються сприймати сірість, одноманітність, нудність шкільних занять. Їм потрібно щось цікаве, щось інтерактивне, тому це треба враховувати. Позитивним фактором сучасності є збільшення кількості обдарованих дітей. Особливо дітей з розвиненим мисленням, дітей-лідерів з лідерськими якостями, дітей золоті руки та інших. Перше питання, яке ставила дитина минулого, було «чому?». Пам'ятаєте, ми називали цих дітей чомучки. Нинішні діти запитують «навіщо?». При нестатку спілкування або з порушеннями цього спілкування, непорозуміння з дорослими, з однолітками, коли відсутня повага до особистості дитини, то всі ці фактори можуть викликати прояви девіантної поведінки у дитини, такі емоційні стани, як відчуженість, тривожність, депресія і так далі. На жаль, сьогодні не завжди є гармонійними і стосунки у сім'ях. Причини складних взаємин між дітьми і дорослими в тому, що деякі батьки сьогодні не в змозі виконувати свої обов'язки через інфантилізм і психосоціальну незрілість. Дорослі часто віддають накази, забороняють, обмежують дитину, а все, що потрібно дитині, це любов, розуміння і просте спілкування. Деякі психологи вважають, що дитину спеціально виховувати не треба, якщо в сім'ї панує лад, взаєморозуміння, повага один до одного, то в таких сім'ях діти виростають хорошими людьми, просто наслідуючи своїх батьків.
На сучасну дитину, на формування її особливостей впливає ще два вагомих фактори, які треба пам'ятати. Перший фактор – це орієнтація нашого суспільства, а відповідно і дітей на споживання, тобто в першу чергу дай. І другий вагомий фактор – це обмеження самостійності. Цю самостійність обмежують самі батьки. І, на жаль, констатують дослідники, безпомічність і несамостійність дітей, яку плекають батьки, дуже зростає. Бо сьогодні батьки опікують дітей до двадцяти років, а в деяких випадках і все життя. До чого це може призвести? До формування таких рис характеру, як невпевненість, нерішучість, несамостійність, а також підвищена тривожність, агресивність, якісь формування схильності до залежностей і так далі. Під гнітом економічної і соціальної нестабільності батьки відчувають страх не впоратися з життям, не впоратися з вихованням дітей. Вони бояться збідніти, втратити роботу, захворіти. Що це, як впливає це на їх поведінку? Батьки стають вразливими, невпевненими, емоційно нестабільними, все менше спілкуються з дітьми, і все це відображається на їх стосунках з дітьми і на емоційному стані їх дітей. Недарма говорять, немає поганих дітей, є нетактовні, безпорадні дорослі. Ми не можемо сьогодні навчити дитину тому, чого, крім того, чим є самі. Тільки наша особистість впливає на формування особистості дитини. Достукатися до дитячої душі можна лише через любов, через розуміння, через щирість, поважне ставлення до особистості і сприйняття дитини такою, як вона є. І особлив, і обов'язково треба вірити в те, що кожна дитина унікальна і неповторна, другої такої нема. Коли ж педагог не бачить проблеми у вихованні, то він стає сам частиною цієї проблеми. Адже тільки добро може породити добро. І дитина стане усвідомленою творчою особистістю тільки тоді, коли поруч буде живий приклад дорослого, коли вона відчуватиме підтримку, успіх і значущість своєї діяльності.
Сучасні діти не схожі і ніколи не будуть схожими на нас. Це треба усвідомити і прийняти. Немає сенсу намагатися змінити їх. Треба змінюватись самим, враховуючи їх особливості, щоб знайти з ними взаєморозуміння, щоб установити з ними довірливі стосунки. Завдання дорослих – не згубити дорогу до юності і не втратити покоління таких сильних, таких неповторних і унікальних дітей, яких ми з вами зараз виховуємо. Не можна залишати на самоті чуттєву дитячу душу, адже самотність породжує агресію, породжує злість. І якщо діти бунтують, страждають, якщо діти протестують, то чи не наші помилки є причиною цього? Можливо, нам слід переглянути свої життєві цінності, свої погляди на життя і виховання. Говорячи сучасною, сучасною мовою, потрібно перезавантаження. Не примус і домінування, а розвиток і навчання з радістю. Якщо кожен із нас змінить хоч щось в позитивну сторону, зробить ще один крок назустріч дитині, то я думаю, що і світ стане прекрасніше, і наші стосунки з дітьми стануть більш гармонійними. Дякую за увагу.